Вітаю, мене звати Юлія Донська, я головний редактор журналу «Медична сестра дошкільного закладу». Щиро рада бачити вас на нашому сьогоднішньому вебінарі. Якщо мене добре чути, поставте, будь ласка, плюс у чаті. Нагадую, що наш журнал «Медична сестра дошкільного закладу» ми видаємо в цифровому видавництві «Експертус». Для того, щоб оформити передплату, запрошую вас на сайт shopexpertus.com.ua. Темою для сьогоднішнього вебінару ми вибрали тему взаємодії медичної сестри закладу дошкільної освіти та лікаря закладу охорони здоров'я. Адже періодично в роботі медсестри трапляються ситуації, коли без взаємодії із лікарем ніяк. Спікером сьогоднішнього вебінару є Ірина Ходзінська, сімейний лікар, лікар ультразвукової діагностики, співзасновник медичного центру «Здоров'я поруч». Пані Ірино, вам слово.
Добрий день. Мене звати Ірина Ходзінська. Сьогоднішній вебінар я б хотіла розпочати із власного досвіду. 7 років тому я працювала лікарем загальної практики сімейної медицини в одному з населених пунктів Львівщини. Одного року на початку моєї праці мене запросили у заклад дошкільної освіти для проведення медогляду дітей старшої групи дитсадка спільно з вузькими спеціалістами районної лікарні. Зокрема, ми оглядали дітей та записували висновок лікарський у формі 086. Тепер ми розглянемо запитання, чи може сімейний лікар контролювати чи координувати роботу медичної сестри в закладі дошкільної освіти. На сьогодні керуємося двома нормативними документами, адже нових не затвердили. Перший – це постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку медичного обслуговування дітей у дошкільному навчальному закладі від 14 червня 2002 року, номер наказу 826. Другий документ – це наказ Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти і науки про удосконалення організації медичного обслуговування дітей у дошкільному навчальному закладі від 22 вересня 2005 року. Номер наказу 1090/113/70. Зокрема, відповідно до останнього документа, у медичному кабінеті закладу дошкільної освіти мають працювати лікар-педіатр та медична сестра, посади яких входять до штату закладу дошкільної освіти або територіально-лікувально-профілактичного закладу. Керівництво роботою медичного кабінету здійснює лікар-педіатр. Та у зв'язку з реформуванням медицини медсестра закладу дошкільної освіти не підпорядковується дитячій поліклініці та не входить у її штат і не підпорядковується відповідно лікарю. Медсестри у дитсадках підпорядковуються безпосередньо керівникові закладу дошкільної освіти.
Також лікар не має права перевіряти роботу медсестри в дитсадку чи контролювати ведення її медичної документації. Лікар хіба дотичний до роботи медсестри, наприклад, під час регулярних медоглядів, адже медсестра контролює проходження медоглядів працівників щорічно, а вже лікар заповнює безпосередньо дану медичну книжку відповідного працівника. Інший приклад – це перед зарахуванням дитини у дитсадок лікар-педіатр чи сімейний лікар видає довідку за результатами медичного огляду дитини. Лікар вказує, чи немає у дитини медичних протипоказань до перебування дитини в закладі освіти, чи дитина вакцинована згідно національного календаря щеплень і чи не контактувала з інфекційними хворими або бактеріоносіями. Також важливо, що лікар вказує, чи дитина не має хронічних захворювань. Норму здобуття освіти для дітей без щеплень визначають місцеві органи управління освітою, керівники закладів освіти або інші законні представники. Насправді це досить болюча тема, і моя особиста думка: дитину без необхідних щеплень, тобто базових щеплень, які входять в національний календар щеплень, тобто є обов'язковими, не варто допускати до контакту з іншими дітками у закладі дошкільної освіти. Можливо, варто створити для таких дітей окремі групи. Я поважаю вибір батьків, які беруть на себе відповідальність за стан здоров'я дитини, яка може стикнутися з вакциноконтрольованою інфекцією, але, на мою думку, такі речі мали б чітко окреслюватися на державному рівні і обов'язкові щеплення мали б мати усі діти, у яких немає на це медичних протипоказань. Звичайно, ми зараз не беремо до уваги і рекомендовані щеплення, які є у нас в Україні, оскільки це насамперед впливає на колективний імунітет у дитячому навчальному закладі. Наступне питання, яке ми будемо розглядати, це що якщо медична сестра виявила у дитини педикульоз, чи потрібно сповістити сімейного лікаря? Якщо медична сестра закладу дошкільної освіти підтверджує педикульоз, дитину потрібно ізолювати в першу чергу. Далі зареєструвати випадок у журналі обліку та реєстрації інфекційних захворювань за номером 060 та подати екстрене повідомлення за формою 058 до територіального органу Держпродспоживслужби. Перепрошую.
Після цього медичний працівник проводить ретельний позаплановий огляд всіх вихованців групи протягом місяця з моменту виявлення педикульозу у групі і проводить детальну дезінфекцію приміщення, іграшок та всього устаткування у кімнаті, де перебували ці діти. <clears throat> Керуємося регламентованим порядком дій у цьому випадку. Вихователь зобов'язаний повідомити батькам про факт виявлення педикульозу у їхньої дитини, дотримуючись конфіденційності, тобто ми не розголошуємо по садочку, в якої конкретно дитини був виявлений педикульоз. Керівництво дитячого навчального закладу доводить до відома Держпродспоживслужбу за місцем реєстрації дитини. Якщо в групі кілька випадків, то інформація відправляється у поліклініку, але тепер це трошки важче, тому що декларація може бути укладена з лікарем не суто за територіальним місцем проживання дитини, тому старається тоді медсестрою запитатися у батьків, де саме є укладена декларація, щоб повідомити даний медичний заклад. Також проводимо інструктаж батькам, що їм варто звернутися до сімейного лікаря для подальшого ведення дитини, оскільки після цього дитина, після завершення педикульозу, дитина має отримати довідку, що вона від сімейного лікаря, що вона допускається до відвідування дитячого навчального закладу. Також в цій ситуації ми керуємося наказом Міністерства охорони здоров'я про організацію та проведення заходів по боротьбі з педикульозом від 28.03.94 року номер 38. Лише коли батьки принесуть медичну довідку від лікаря, чи сімейного, чи педіатра, про те, що дитина одужала, ми можемо повернути дитину в колектив. Перед цим медична сестра має ще раз оглянути дитину. Якщо до мене приводять на прийом дитину з педикульозом, то я призначаю спеціальні лікувальні заходи, або загалом сьогодні вилікувати педикульоз це є доволі легко. Медицина йде вперед, є прогрес. Головне, що також дотримуватися правил особистої гігієни. Наступне запитання, яке у нас є, медсестра підозрює у дитини коронавірус. Чи потрібно сповістити педіатра?
або сімейного лікаря. Якщо медична сестра закладу дошкільної освіти помітила у дитини ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції, то насамперед до приходу батьків її потрібно ізолювати в ізоляторі і надалі інформувати батьків дитини про її загальний стан. <coughs> Перепрошую, бо я напередодні трошки прихворіла. Так, уже після того необхідно, щоб батьки повідомили медичну сестру про те, чи вони зв'язалися з сімейним лікарем і чи підтвердився у їхньої дитини діагноз COVID-19. Якщо так, то необхідно оголосити карантин у групі із проханням до вихователя, помічника вихователя і інших контактних осіб про самоізоляцію на 5 діб. Тут ми керуємося наказом МОЗ України про внесення змін до стандартів медичної допомоги коронавірусна хвороба COVID-19 від 4.02.2022 року номер 230. Як лікар раджу батькам щоранку контролювати стан дитини. За наявності нежиті чи інших симптомів застуди варто залишити дитину вдома, особливо коли в дитини є температура вища, ніж 37,5, дитина кашляє, дитина є неспокійною в плані того, що вона неактивна, в'яла і має ще якісь такі ознаки захворюваності, то краще не вести дитину в садочок. Якщо батьки хворі вдома і мають ознаки ГРЗ, дитина також не може відвідувати дитячий навчальний заклад, особливо якщо це у батьків ковід, тому що вона є переносчиком даної інфекції і може заразити інших людей. Адже вона є також і контактною особою. Водночас медсестра закладу дошкільної освіти має відрізняти ознаки застуди від алергічної реакції або коли дитина має хронічні захворювання, які, по суті, не впливають на інших дітей, вони не можуть передаватися. Ще один момент, що дитина може відвідувати дитячий заклад, якщо батьки хворі на ковід з моменту виздоровлення останнього члена сім'ї, який був хворий, тоді дитина допускається до відвідування ДНЗ. Далі ми Розглянемо запитання. Якщо у дитсадку проводять просвітницькі заходи з протидії певних захворювань, чи може медсестра запросити на такий захід лікаря з лекцією? Так, звичайно, є два шляхи, щоб це зробити. Звернутися з офіційною заявою до керівника закладу охорони здоров'я, у якій, ну, власне, ви хочете подати своє прохання, або напряму звернутися до лікаря, з яким би ви хотіли, щоб провів він лекцію по даній пропозиції. У моїй практиці були такі випадки, частіше ну, нам медсестри самі пропонували, щоб ми до них звернулися, або приватний заклад один запрошував нас для того, щоб ми прочитали лекцію про вакцинацію. Відповідно, ніби вакцина створює таку чарівну парасольку і не дає діткам можливості так часто хворіти. Можу також поділитися власним досвідом, як медсестрі зробити так, щоб діти її не боялися, як налагодити контакти з дітками. Тут дуже важливий момент є такий, що дітки є дуже чутливими, і вони дуже щирі і налагоджують такий зв'язок, що вони пам'ятають, якщо ти їм зробив або боляче, або неприємно. Саме в першу чергу я би рекомендувала медсестрі це зовнішній вигляд. Без білого халату краще обрати якусь таку кольорову медичну форму, оскільки зазвичай побутує така думка, що батьки дитину лякають лікарями або медичними працівниками. Тобто, коли ти будеш нечемний, до тебе прийде там тьотя або дядько у білому халаті і зробить тобі укол або боляче. Тому в дітей може бути така асоціація на рахунок вас, і я б рекомендувала все-таки змінити форму. Далі всі огляди діток, які медсестра проводить щоденно, рутинно, вони мають бути у ігровій формі, щоб дитина не сприймала це на примус, а це було більше таке зі згодою, і їй це подобалося виконувати дані маніпуляції. Також можна підготовити якісь маленькі заохочувальні подарунки, призи, це можуть бути у формі наклейок або лейкопластирів. Дітки це дуже люблять, і вони будуть розуміти, що якщо вони гарно виконають все, що ви їм скажете, то вони отримують якийсь заохочувальний подарунок. І що би я могла ну, додати і порадити вам як медик-медику, медсестрі з дитсадка, то я би вам рекомендувала все-таки Зараз є багато можливостей розвиватися, відвідувати різні семінари, лекції, вебінари для того, щоб покращувати свої знання в області медицини і безпосередньо вашої праці медсестри, як і в закладі дошкільної освіти, так і в закладі охорони здоров'я, то ви маєте ретельно ставитися до того, що ви маєте розвиватися, щоб завжди крокувати в ногу із сучасним світом. Також я би вам рекомендувала старатися читати якісь цікаві лекції для дітей, заохочувати дітей до того, щоб вони дбали про своє здоров'я, як потрібно часто мити ручки, як правильно потрібно чхати, щоб не заразити інших діток. Щоденний цей рутинний огляд діток, контролювати температуру, контролювати, чи немає надмірних виділень слизистих з носа, немає нежиті, відповідно, з якими дитина може заразити інших діток, контролювати медогляди дітей, обов'язково контролювати карти щеплень, дивитися, яким діткам не вистачає якогось щеплення, і нагадувати їхнім батькам про те, що вони мають провести ці рутинну цю вакцинацію, яка входить в національний календар щеплень. Також старатися якось читати діткам такі маленькі заохочуючі лекції або у формі казок, щоб вони звикали до того, що вони можуть довіряти медичному працівникові, не боятися його, і ви можете стати для діток таким другом і порадником, відповідно, у вашому навчальному закладі дошкільному буде знижуватися рівень захворюваності, і дітки будуть здоровенькі приходити із радістю у ваш навчальний заклад. Тому дякую вам за увагу. Так, наші вже запитання завершилися. Дякую вам ще раз за увагу. На цьому наш вебінар будемо завершувати. До побачення.